Що відбувається? Сполучені Штати Америки виходять з переговорного процесу. Ситуація навколо переговорів щодо завершення війни в Україні, вона просто загострюється. США висувають ультиматум, погрожуючи взагалі виходом з переговорного процесу. Ну а Кремль навпаки заявляє про якийсь певний прогрес, далі теж про це поговоримо. Ну а Держдеп вимагає від Росії продемонструвати готовність до миру. Що відбувається, давайте далі розбиратись. Державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо заявляє, що адміністрація Білого дому може відмовитись від зусиль досягти миру в Україні, якщо не буде ознак, що угоди між Україною та Росією можна досягти найближчим часом. Ми не збираємося продовжувати ці зусилля тижнями та місяцями поспіль, тому нам потрібно дуже швидко визначитися зараз, і я говорю про те, чи буде це здійснено протягом наступних тижнів, а не років, наголошує Рубіо. Рубіо підкреслив, що президент Трамп дуже серйозно ставиться до питання війни в Україні, але є багато ще й інших важливих справ і речей для президента США. Ну тому він не може довго чекати. Рубіо прямим текстом говорить, що США не готові витрачати необмежений час та ресурси на переговори, які взагалі не приносять результатів. Тобто, можливо, таким чином Сполучені Штати просто готують почву для того, щоб взагалі припинити переговорний процес. А як же ж кінець за одну добу, потім за тижні, потім за місяці, а зараз взагалі виходять з переговорного процесу? До речі, речниця Держдепу США Темі Брюс заявляє, що Росія терміново має показати, чи вона серйозно налаштована говорити про встановлення миру в Україні. Цивілізований світ чекає відповіді, чи справді Росія налаштована серйозно, наголосила Брюс. Вона додала, що для США важливо зупинити бойові дії зараз, а не через місяці чи роки. Мені от правда цікаво, а чи дійсно Сполучені Штати розраховують на диво, що через просто прохання до Росії припинити військові дії вони от взяли і завтра припинили воювати в Україні? До речі, пишіть коментарі, чи дійсно Сполучені Штати в це вірять, чи вони просто не хочуть бачити правду. А тепер давайте поговоримо про Кремль, який навпаки заявляє про певний якийсь прогрес. Речник Кремля Дмитро Пєсков заявив, що російська сторона бачить певний прогрес та напрацювання щодо завершення війни в Україні. Він пов'язав цей прогрес з тимчасовим мораторієм на удари по енергетичній інфраструктурі. Певні напрацювання вже є, але, звичайно, попереду ще дуже багато складних обговорень, зазначив Пєсков.
Чесно кажучи, просто зла не вистачає. Про який прогрес говорить Пєсков? Про обстріли мирного українського населення? Кривий Ріг, Одеса, Херсон, Харків, Дніпро, Миколаїв, Київ, Суми. Вибачте, якщо когось забув. Майже щодня обстріли. Отже, що відбувається? Сполучені Штати вимагають просто швидких результатів та готові взагалі вийти з переговорного процесу, якщо цих результатів не буде. Ну а Росія, схоже, досі грає в свою гру. Вона просто намагається тягнути час, заявляючи там про прогрес, але не демонструючи реальних кроків до миру. Але питання ще виникає інше. А чого саме зараз пролунала така заява від Сполучених Штатів про вихід з переговорного процесу? Пам'ятаєте, ще 17 квітня відбулася телефонна розмова між Рубіо та Лавровим, під час якої держсекретар наголосив, що США хочуть, щоб війна дійсно закінчилась. В той же час Лавров підкреслив, що Росія не піде на територіальні поступки Україні. Ну а Україна, в свою чергу, наполягає на відновленні своєї територіальної цілісності. А це, друзі, суттєво ускладнює переговорний процес, який США не можуть вирішити. Але признати поразку вони теж не можуть. Ну, тому вони шукають винного, це може бути Росія або Україна. Тому подальший розвиток подій залежить, звичайно, від позиції Росії, чи готова вона до якихось, бодай, компромісів, чи ні. До речі, підпишись на канал, щоб не пропустити важливі новини, важливу аналітику. Ну а на цьому я завершую своє відео і до зустрічі.